Один, три та п'ять кілометрів. Такі дистанції долали учасники закритого благодійного забігу, який днями відбувся у нашому місті. Його учасниками стали військові та правоохоронці Кременчука, для яких подібні заходи вже стали традицією. Адже вони збираються не просто для того, щоб пробігти кілька кілометрів, а й щоб зробити щось більше – підтримати, вшанувати, подякувати.
Це закритий благодійний забіг, метою якого є, по-перше, зібрати кошти, які передадуться для Збройних сил України, та також вшанувати пам'ять тих, хто загинув на цій війні.
Сьогодні ми нагородимо трьох найшвидших хлопців та трьох найшвидших дівчат.
Усі реєстраційні внески учасників будуть передані на закупівлю ребів для третьої штурмової бригади.
Такі забіги – це про згуртованість, про внутрішню потребу кожного зробити свій внесок у спільну справу. Коли ти долаєш дистанцію пліч-опліч із побратимами, відчуваєш не втому, а силу. Силу єдності, спільної мети, віри в наших захисників.
Буду бігти п'ять кілометрів, в принципі, як завжди. Очікування, ну ж класно проведемо вечір, день, <laughs> ранок, і все буде у нас добре. Ну, це благодійний забіг, тому ми просто біжимо за те, щоб Україна перемогла, і просто додати настрою всім, за те, що ми незламні, потрібно завжди вірити в перемогу і сподіватися на краще.
Дуже хвилююся, хоча раніше займалася спортом, легкою атлетикою, я бігала, але дуже великий перерив і хвилююся дуже. <laughs> Хочеться допомогти нашій армії зробити все, щоб наблизило її перемогу.
Забіг завершено, але справжня боротьба триває. І поки наші захисники продовжують нести службу, ми продовжуємо підтримувати їх, кожен у своїй мірі. Тож усі разом, крок за кроком, наближаємо перемогу. І кожен, хто долучається до таких ініціатив, робить ще один важливий крок на цьому шляху. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.